Це вийшов не в ті двері.
Секунду.
Ще раз, я можу повторити. Тобто, в принципі, тут в мене було, знаєте, таке подвійне ставлення. Тобто, я Віталія знаю давно, дуже давно. Ми працювали, ще раз кажу, на СТБ разом. Він реально розумна людина, носій енциклопедичних знань. Ми не будемо обговорювати його особисте життя. Віталій, він діє за принципом Геббельса. Він, в принципі, по темпераменту схожий на Геббельса. Подивіться записи виступів Геббельса і Віталія. От там, де 80% буде змішано з 20, ну, тобто він правильні речі ніби говорить, та? Але змішує там, це така от іде змішування, це, ну, це такий принцип.
Мгм.
Це геббельсівщина чистої води. Віталій нехай не ображається, але він відтворення Геббельса. Подивіться, як він коли себе сам накручує, подивіться записи програм на каналі Еспресо, де він йому ніхто не треба, в принципі, в етері, чесно. У нас була ситуація, була програма на ТВі «Правда Романа Скрипіна» і «Правда Віталія Портникова».
Мгм.
Вона так називалася. Виходила щовечора, кожен з нас сам її готував, хтось готувався. Віталій ніколи до програми не готувався. Ну, в принципі, йому було байдуже. Олена Дубова, яка працювала гостьовим редактором, вона не дасть збрехати. Була ситуація, бо це вулиця Жилянська, там затори, і гості дуже часто спізнювалися. І вона дзвонить, каже, Віталій, тобто приходить, каже, Віталій, там гість спізнюється, стоїть в заторі. Він каже, так мені гість не треба. В принципі. Ну, тобто я сам все розкажу, і він, коли виступає, це є його чеснотою, однією з, що він може вам розказати все так само, як Радіо Віталік. Ну, Радіо Рома є, Радіо Віталік є. Якщо так хочете, що я не буду говорити, що він упосліджений або там щось криво. І в нього є енциклопедичні знання, він може говорити дуже багато. І це не буде безпідставно. Але якщо є правильний керунок, ну про що говорити? Ви мене почуйте правильно. Тобто в мене, ну, немає претензій до Віталія. Хоча по цьому монологу це вже не те, що перегнув палку, це вийшов не в ті двері, це правда. От, він може говорити, і він себе накручує, він починає просто, він талановитий оратор в тому числі, тому що в нього є енциклопедичні знання. І він себе накручує, він просто емоційно говорить, йому дійсно не треба гість в студії, він все сам вам розкаже. Бігом, швидко, ось так, бігом, отак, все. І змішає там правду і напівправду, а тим більше є замовлення, тому що була ситуація на тому самому каналі ТВі, коли, пам'ятаєте, вінок впав на Януковича.
Ця історія вже переказана 150 разів. Ще раз нагадаю, в контексті оцього, те, що Віталіку згадали, прикро, що це через рік сталося, і він виправдовується в своєму пості на Фейсбуці, що це дістали, це агенти Кремля все витягають. Та ну які агенти Кремля? Агент Кремля тут у нас хто? Віталій, коли вінок впав на Януковича, я пам'ятаю, як ти прибіг в Newsroom TVI, а я керував інформаційною службою. Не ти, а я. Тому що це, знаєш, єврей з лопатою називається. Я не бачив Віталія Портнікова з лопатою. Вибачте, це не це з анекдоту, цитата, якщо хочете. Це ніякий не ксенофобія. Так от, і він прибігає і каже, це не можна ставити в етер. Ну, тобто, коли вінок падає на Януковича. Бо це ж відео злили, тобто іноземні журналісти, які зняли, і воно пішло кружляти не так, як у Юлії Тимошенко, це пропало все, це ж був урядовий пул, всі телеканали це отримали просто в урядовому пулі. А оце вінок Янукович, це було секретне відео. Тобто, от ми його дістали, і ми його заверстали. Та, от Катя Нестеренко, яка зараз ведуча там на 2+2 або на 1+1, я точно не знаю. Вона тоді була ведуча. І вона каже, та верстаємо. Кажу, ну звісно верстаємо. Якщо ми Тимошенко показували, то на Януковича вінок впав, ну покажемо. А що ми будемо казати? Кажу, ми нічого не будемо казати, ми просто покажемо це відео, воно самодостатнє. І приходить Віталік в Newsroom і каже, забирайте з верстки це відео. Кажу, чому? Потому що ви будете сміятися. Кажу, ми не будемо сміятися, ну зовсім. Ми скажемо, погода зіпсувалася, вінок впав на президента України, там все, ну. І ми це відео таки в результаті цієї цензури з боку Віталія Портнікова, я це свідчу як ніби в суді, ми це з випуску денного забрали. Але коли це показали всі інші телеканали, у вечірньому випуску це вже було. І було воно без коментарів, що погода зіпсувалася, такий дощ, от все, вінок впав на Януковича. Ось вам просто елементарний приклад. Там, де ви робите з Віталія ікону і пишете тут мені в чат, що Скрипін, ти теж там туди-сюди, п'яте, десяте, мене це мало хвилює насправді. Ми говоримо зараз про професійні якості. Віталій завжди був в контекстах і в контексті те, що можна говорити або не можна говорити. Залежить від студії. Тобто на Радіо Свобода він дозволяв собі набагато більшої свободи. Але у нас була з ним ситуація теж, коли Віталій, тобто мене запросив, ну, очевидно, дірку в етері заткнуть, ну таке буває у журналістів. І він мене запросив, от уявіть, сам Віталій Портников запросив мене в студію Радіо Свобода в якості гостя. Я приходжу вчасно, я не люблю спізнюватися, а Віталія нема.
А вже заставка йде, ну, тобто от уже просто аудіозаставка. І він прибігає в студію, скидає з себе, каже, щось там на мікрофон привітався, каже, ну, поставив мені питання, каже, ну ти почни, я зараз підійду. І я сижу, розуміючи, ну тобто там не було відеокамер тоді в студії, і я сижу, відповідаю на його питання, розуміючи, тобто колегу треба підтримати. Я ж не можу сказати, тут ведучого нема. От. І Віталія нема, він потім сходив в туалет, я не знаю, куди він сходив. Він повернувся, і після того, навіть не чуючи, що я говорив, він не чув. Він далі підтримує ніби розмову, це професіоналізм, так. Я віддаю належне, Віталій професіонал, він розумаха, ого-го, отаких от розмірів величезних, чесно. Але він навіть не чув, що відповів, і далі він підтримав розмову. Тому що коли ми працювали на СТБ, Віталій був один з ведучих програми «Вікна світ». Був Ігор Слісаренко, Ростислав Хотин, Віталій Портников. Так от Віталій, в нього, ну, у всіх ведучих є суфлер. Віталій, значить, читає суфлер, мінімально написаний, потім він відхиляється від суфлера і говорить все з голови, от як ми з вами зараз в етері. Так що я в нього гарний учень виходить, тому що він реально мене вразив тоді цим, як професіонал. І він виходить з суфлера щось і починає щось розказувати, свої енциклопедичні знання, тобто, і потім повертається в суфлер, а у нас там був Вася, який мотає суфлер. І Вася підхоплює, ну, тобто не ведучий мотав суфлер, а спеціально навчена людина була. Ну, так що Віталій, він реально, він профік, без питань. Але от в цій всій історії, що ми почули, та, про це от, ну, це синдром Марії Антуанетти, я б сказав, та? Тобто гільйотизовані там і так далі, хто має служити. Віталій, я думаю, що він не служив, я теж не служив. Я не кажу, що Віталія треба відправити в армію, але він не має права на подібну оцінку. Просто елементарно він не має на таке право, так само, як і я не маю права на це. Тобто люди далекі від фронту, будь ласка, заваліть свій пиздак, ну і Віталій теж, ти от просто завали і ніколи просто про це ніяк не говори. Це не твоя справа. А тепер з біографії Віталія, те, що є на Фейсбуці, про нерухомість в Москві, про те, що він навчався в Московському державному університеті на журналістиці. Як ви думаєте, чи він був афілійований з ФСБ КГБ? Я не знаю, бо я не є агентом ФСБ і КГБ. Віталій працює з Миколою Княжицьким. Микола Княжицький – це його соратник ще з часів, ну, 92-х, з 90-х років. Вони і разом дописували в газету «Комсомольське знам'я», вона називалась «Коза», потім по-іншому.
Але вони йдуть пліч-опліч все своє життя. Хто такий Микола Княжицький? Микола Княжицький – це родоначальник, ну, де-факто українського незалежного телебачення, тому що завдяки Інтерньюз і Джорджу Соросу він отримав завдяки Дорі Хом'як, є такий персонаж, точніше, дуже гарна жінка, і вона проживає в Америці, це фонд «Разом», Люба Шипович, привіт всім, ну, ті, хто його робив. І от через Дору Хом'як, яка працювала в фонді «Відродження», Княжицький і соратники дістали грант в 3,8 мільйона доларів, через що було створено агенцію «Уніан» і потім Центр творчого телебачення, а далі це називалося канал СТБ. Мені не дадуть збрехати всі, хто там працював: Микола Княжицький, Ірина Малихіна, Михайло Крупієвський, Юрій Захарченко, Андрій Асін. Будь ласка, звертайтеся до них. Так от, Микола Княжицький – це кум Сівковича. Хто такий Сівкович?
Угу.
Це агент ФСБ, який біжи. Сівкович, біжи. І Сівкович втік в Росію. І Княжицький з ним бачився у Стамбулі, про це свідчать фотографії. Тобто Портніков – друг Княжицького, Княжицький – кум Сівковича, Сівкович – агент ФСБ. Сівкович очолював колись правління СТБ, між іншим, такого телеканалу. Тобто телеканал СТБ, нагадаю, це похідна від Центру творчого телебачення, який народився на Хрещатику 4 від американських грошей 3,8 мільйона доларів. І після цього ці от всі пасажі Віталія, Вітальки, та, знову таки, ми зараз відокремлюємо його особисте і його професійне. Професійно людина може робити все, що завгодно, людина енциклопедичних знань, але в певний спосіб пов'язана з перерахованими особами. І оці випадки з життя Віталія, які я навів, це ж правда, це не придумані мною історії для того, щоб очорнити чесне ім'я Віталія Портнікова, який розніс іншу агентку ФСБ Юлію Латиніну. На цьому можна поставити в цій всій історії крапку з Віталієм Портніковим, і я не бачу, про що тут обговорювати, тому що Віталій – це Віталій.
Нікого він там.
І як каже пані Валентина у Верховині, каже, це ж ви сказали своїм ротом, і кожен несе відповідальність за свої вчинки і за свої слова, в тому числі Віталій Портников. Я його слова стосовно от всього, що ми почули, абсолютно не поділяю.
Ну,
Я не знаю, чи є у Віталія втрати, а в мене вони є, і мені воно болить. Віталію, можливо, легше жити. І всі звернули увагу на котиків на його шкарпетках. Та мені насрать, що в нього на шкарпетках, він навіть босий може ходити. Ви не туди дивитеся. Подивіться те, що він говорить своїм ротом, і уважно послухайте. Я забув певну, ну, важливу річ, насправді, згадати в цьому контексті. Пишуть, Романе, це елементарна журналістська заздрість. Заздрість, ну, в який бік? Що Дивіться, я працюю в маленькому колективі, та? Тобто от є у нас не так багато людей. Скільки в нас, Дмитро, людей? 7, та?
9.
7, 9 десь. Ну, хтось на аутсорсі, ну неважливо. Це маленький колектив. Віталік працює на канал «Еспресо», який належить Миколі Княжицькому. Микола Княжицький в фракції «Європейська солідарність». Хто працює на Віталія Портнікова? Чи ви думаєте, що він сам СММить, він там сидить, себе вирізає коханого, він сам робить стріми і так далі? Ще раз, я ніколи не бачив його з лопатою. Це раз. Тобто його завжди обслуговує певна система, і він до цього звиклий. Він продукує певні сенси, це правда. Змішує 80 на 20, як Геббельс. Я про це вже сказав. Але ще одна є дуже негативна риса Віталіка, якій я не заздрю, це зверхнє ставлення до оточуючих людей. Тобто, в принципі, він зверхньо ставиться до всіх в колективі, як до дебілів. Тобто, от він є Віталій, зірка, та, яку він так несе, от прямо в руках себе тримає, отак от, незважаючи на віросповідання і на все інше. А всі решта – це насрано. І це головна риса Віталіка. Тобто в нього зверхнє ставлення до всіх інших. Ще раз, я не ксенофоб, я не знаю, я не буду тут наголошувати на певних деталях. Ми говоримо про професійні якості, а тут от є людські якості, тобто зверхнє ставлення до всіх. Тобто всі дебіли довкола, а він все сам прекрасно знає. І вам подобається? Дивіться. Заздростів ніяких немає, заздрощів бути не може. Але треба бути відвертим і чесним, тому що бути справжнім – це важливо. Віталію не властиво бути справжнім. На цьому проєкті в мене немає начальника. Я сам собі начальник і Саша сам собі начальник, походу. І Ірина, тобто вони не дадуть збрехати, як і будь-хто, хто працює, що тут не відбувається там політичної цензури і маканням, тобто є синхронізація, взаєморозуміння, що можна говорити, що не можна говорити. У Віталія Портнікова цих систем координат просто немає, вони відсутні, це треба зрозуміти, бо він якраз журналіст той генерації, яка звикла, ну тобто є напрямок, я вам згадав про ситуацію з дзвінком, та? Тобто йому сказали: Віталік, це показувати не можна, бо будуть наслідки, це цензура. Нічого в цьому не було негативного, ми нічого не збиралися коментувати. Прийшов Віталій Портніков і просто заборонив показувати це відео в етері. На каналі ТВі, вільному, незалежному і так далі. Те, що як позиціонував його Княжицький. На цьому, ну, просто робіть висновки. Я тут... І після цього з'являється оце відео, навіть якщо його підняли вороги Віталія там, і московські агенти, про те, що воювати мають простолюдини, а не еліта, то, перепрошую, це Віталій на такі речі не має права озвучувати в будь-якому контексті, тому що він до цього не причетний. І все.
Дай їм Боже здоров'я, щоб його не перестріли, скажімо, радикально налаштовані військові десь в темному провулку Києва, там, де він живе. А, жив, він там не живе, він у Львові більше тусується.